Доброго вечора усім шанувальникам футзалу, які слідкують за відкритим чемпіонатом Вінницької М Т Г сезону двадцять двадцять три двадцять чотири. На черзі огляд матчів восьмого та дев'ятого турів другої ліги, які відбулись у спареному режимі в рамках попередніх вихідних на майданчику спорткомплексу «Нокаут». Одна з ігор була завчасно перенесена. Мова про поєдинок одноосібного лідера дивізіону «Епіцентра» проти команди, якій багато хто відводить роль фаворита зі старту змагань, а саме Барколосу. Володимир «Епіцентр». Матч лідерів другої ліги, до якого тиврівчани підходили у статусі команди, що йшла із вінстріком у п'ять матчів. Епіцентр же станом на суботній ранок банально не зміг зібрати оптимальний склад, як в питаннях якості, так і у плані кількості власних виконавців. У кінцевому підсумку саме витривалості не вистачило підопічним Віталія Зорі, деякі з яких були змушені відіграти практично без замін. До честі Епіцентра він залишався у грі до останніх хвилин навіть за таких умов. Тим не менш, все ж поступився із розгромним рахунком. Стосовно команди Руслана Смульського, то вона провела гру у звичній для себе манері, методично нарощуючи тиск на ворота суперника та діючи у потужній та деколи навіть агресивній манері. Гол Артура Ковтуна у дебюті другого тайму, а потім ще й вдалі дії при завершенні атак у виконанні Олега Регелюка та Максима Супруги в рамках ендшпілю гарантували тиврівчанам не лише одноосібне лідерство в таблиці, а й продовження переможної серії. Бар Колос «Фортуна». Ще більш якісний матч побачили глядачі на С К «Нокаут» згодом. Причому, на відміну від попередньої пари команд, і колектив із Бару, і калинівчани мали змогу застосовувати ротацію повноцінно, що тримало якість футзалу на високому рівні протягом усіх сорока хвилин. Мабуть, все ж помилкою «Фортуни» було обрати тактику з п'ятим польовим із самого початку. Зазвичай футзальні колективи застосовують її з метою поберегти сили, адже відомо, що хто частіше з м'ячем в ногах, той і менше змушений бігати по майданчику. Однак гол воротаря барчан Дмитра Тресера та хет-трик у виконанні Ярослава Хмельовського підкреслили помилковість обрання тактики калинівчанами. Натомість самі виконавці у чорній формі відзначились лише двічі. Під завісу першого тайму це зробив Самвел Саградян, а вже у середині другої половини Денис Речич встановив на табло кінцеві цифри. Заключні чотирнадцять хвилин пройшли без голів, хоча у «Фортуни» й було кілька стовідсоткових нагод, які ви могли зблизька бачити у наших сторіс. Аграрій В М Р.
Третій матч суботи у другій лізі подарував калейдоскоп емоцій, як і індивідуальних, так і командних. Особиста трагедія голкіпера В М Р Артема Пасіченка, який допустився грубої помилки в епізоді з третім голом, обернулась феєричним камбеком, в рамках якого партнери по команді допомогли своєму воротарю все виправити. Хоча першими забили саме міськрадівці. Це Владислав Шкурін відправив м'яча до сітки. Натомість вже до шостої хвилини ситуація на майданчику перевернулась з ніг на голову. А саме дубль Максима Шемети та гол Віктора Сальнікова поставили В М Р у позицію команди, що змушена відіграватись. Під завісу першого тайму Станіслав Вишневий скоротив відставання власної команди до мінімуму. А ось у таймі другому Владислав Шкурін красивим ударом зі штрафного відновив паритет. Мабуть, саме це виконання майстра відкрило йому двері у вищу лігу. Адже наразі відомо, що капітан міської ради доєднався до колективу «Десна», за який виступав і у другому кубку В М Т Г на відкритих майданчиках. Миць Дмитро власними двома голами у кінцівці та ще раз Станіслав Вишневий довели результат взагалі до розгромного на користь команди, яка зі старту гри відчутно поступалась. Доволі емоційна розв'язка загалом запеклого та видовищного протистояння. Віндрайверс Тім, Аврора. Середняк другої ліги зустрівся у суботу з аутсайдером, проте переміг мінімально завдяки дублю свого капітана Станіслава Тимощука. Загалом по грі слід зазначити, що Аврора вкотре продемонструвала готовність боротись до останнього і виборювати позитивний для себе результат. Втім, традиційно команді не вистачило досвіду у кінцівці гри під час найбільш вирішальних її хвилин. Цей успіх дозволив Віндрайверс Тім набрати п'ятнадцять очок у восьми матчах і підходити до поєдинку неділі проти Барколосу з непоганими перспективами. Щодо команди Ігоря Іжаковського, то вона на фоні регулярного набору очок конкурентами знову опустилась на саме дно турнірної таблиці. Кусто Агро два Газмережі. Серйозне підсилення газмереж обіцяло команді суттєве покращення результатів. Тим паче на вихідних у колектива Сергія Білого було заплановано два матчі із командами, що йшли у зоні вильоту. Проте вже в першій грі у фаворита виникли проблеми. Швидкий гол Олексія Фокіна, а згодом влучний удар Дмитра Бортника поставили газовиків у положення команди, що змушена не просто відіграватись, а робити це двічі. Попри контроль м'яча та суттєву ігрову перевагу по перерві, газмережам вдалося лише одного разу відзначитись у воротах дублерів Кусто Агро. Причому зробив це старожил команди Дмитро Марценюк, а не зіркові новачки із вищої ліги. Що ж, стартовий млинець виявився не настільки вже легким, як очікувалось. Та й втрата Василя Криволапа все ж суттєво позначилась на загальній якості гри міцного середняка другої ліги.
Епіцентр Аграрій. Недільний день знову розпочинав Епіцентр, який і цього разу не мав оптимального збору та міг відчути через це проблеми. Втім, суперником тепер були не тиврівчани, а команда «Аграрій», яка бореться за виживання. Власне, новачок колективу Віктор Сальніков і забив єдиний гол команди у помаранчевій формі, завдяки якому рахунок було відкрито вже на дев'ятій хвилині. Натомість «Аграрій» пропустив шість м'ячів у відповідь. Владислав Сажок відквитав пропущений від Сальнікова м'яч доволі оперативно. А ось наступне взяття воріт Владислава Мовчана сталося вже у другому таймі. Гикавчук Богдан застав голкіпера суперників зненацька. Протягом ще восьми хвилин на майданчику нокаута спостерігалась рівна боротьба. Однак порушив умовний паритет вихід Мовчана з воріт і за слабкий удар по рамці суперника. У відповідь Артур Гармидер доволі спокійно та впевнено покарав колегу візаві, вразивши порожні ворота. У час, що залишався, Епіцентр забив ще тричі. Натомість Аграрій не зміг, бодай ще на крок, наблизитись до суперника, який суттєво відірвався за рахунком. Фортуна Володимир. Зустріч, яка очікувалась із серйозним інтересом і подарувала видовище. Разом з тим мало місце десять голів, що забивались обома командами, проте в різних пропорціях. Підопічні Самвела Саградяна зі старту почали давати бій опонентам та нав'язувати незручний для них стиль, а саме гострі контратаки та низький оборонний блок. Денис Речич уже на другій хвилині відзначився і дозволив команді з Калинівки діяти за рахунком. Щодо подальших гольових звитяг, то їх глядачам довелось чекати майже чверть ігрового часу, поки Максим Супруга не вирівняв становище на табло. Паритет було порушено лише всередині другого тайму, коли з різницею у три хвилини автогол Татарчука та взяття воріт у виконанні Пивовара дало Фортуні змогу знову діяти з гандикапом. Володимир же почав відчутно нервувати, адже зрозумів, що його вражаюча переможна серія із шести поєдинків може саме тут і перерватись. Олексій все ж забив і у правильні ворота разом із Олегом Регелюком. Проте й колектив із Калинівки оформив ще чотири взяття воріт, які було записано на Олега Рогова, Олега Шаклака та Самвела Саградяна. А ось на заключних секундах гри Владислав Браславський вдало виконав десятиметровий, довівши результат до взагалі непристойного для лідера другої ліги. Віндрайверс Тім, Барколос. Матч, який ми показували у прямому ефірі на ютуб-каналі Асоціації футзалу Вінницької громади, закінчився тотальним домінуванням Барколосу та розгромом Віндрайверс Тім. Власне, багато розповідати не бачимо сенсу, адже все було зафіксовано у режимі нон-стоп. І навіть зараз кожен бажаючий може передивитись гру, в якій було забито десять голів. Ну а руйнівником інтриги став той факт, що вісім з десяти було оформлено саме у ворота молодих вінницьких водіїв. Барчани ж виступили зібрано, впевнено та методично, забиваючи гол за голом.
Аврора Газмережі. Другий день поспіль оновлені газмережі зіграли не надто впевнено, хоч проти Аврори змогли оформити загалом чотири взяття воріт, в цілому контролюючи хід матчу. Павло Реверчук уже на п'ятій хвилині відкрив рахунок, і поки Микита Тараненко його не зрівняв, підопічні Олександра Гаврильонка діяли доволі конструктивно. Втім, гол Аврори, що не витікав із характеру гри, змусив номінальних гостей знову нервувати. Наприкінці першого тайму граючий тренер Газмереж повторно вивів свою команду вперед, а у середині тайму другого Богдан Купровський оформив і третій м'яч. Проте й у цій, здавалося б, майже безнадійній ситуації Аврора не лише не опустила руки, а зібралась і оперативно забила двічі. Сергій Чаусов та Дмитро Ільїн стали авторами результативних ударів. Лише за хвилину до фінальної сирени Мельник Євген таки вирвав для команди першу перемогу після свого переходу. Колишній наставник Аріарт Авто таким чином підкреслив, що, незважаючи на всі труднощі, готовий брати відповідальність за результат колективу у критичні моменти та особисто вирішувати поставлені завдання. В М Р Кусто Агро два. Далеко не найкращий рівень гри продемонстрували команди, які закривали недільний тур, а разом з тим і все перше коло. Звісно, попереду ще суперництво Епіцентра та Барколоса, проте проміжні підсумки підводити можемо уже. В усякому разі, стосовно пари команд В М Р та Кусто Агро два. Обидва колективи, звісно, створили кілька сенсацій, проте загалом помітно, що вище певного рівня стрибнути їм буде ой як нелегко. Власне, і звітна нічия є цілком закономірною, адже після голу Олексія Фокіна в дебюті підопічним Заводяна вдалося оперативно відповісти вдалими діями Олександра Вишневого. Миць Дмитро ще всередині першого тайму вивів В М Р вперед та дав змогу діяти за рахунком. Довгий час результат не змінювався, втім по перерві аграрії таки дотисли суперника і змусили того ж таки Вишневого цього разу вразити власні ворота. Під завісу першого кола у другій лізі зберігся кластер команд, які здатні вирішувати серйозні завдання. Налічує він де-факто сім колективів, з урахуванням навіть нестабільних Віндрайверс Тім, Газмереж та В М Р. Щодо борців за виживання, то їх у дивізіоні тепер троє. До Аврори та Кусто Агро два доєднався Аграрій, який востаннє перемагав ще дев'ятого грудня та з тих пір поступився у чотирьох матчах поспіль. Шановні вболівальники та футзалісти, кожен з нас на своєму місці повинен наближати спільну українську перемогу над російським агресором. Лише згуртованість та єдність у питаннях фінансової підтримки фронтовиків та їх подальшої реабілітації до мирного життя через футзал, зокрема, здатні зробити так, що ми дійсно будемо незалежними як від обставин, так і від зовнішнього впливу. Тож закликаємо вас не втрачати стійкість та мати максимальну повагу до тих людей, які жертвують найдорожчим, що у них є, а саме власним життям та здоров'ям.